Так, друзі, вітаю. 29, 29? Да, 29 березня. Ми сьогодні працюємо. Підготавлювали сім'ї стартера для майбутніх перших прививок. Давайте зараз вместе з вами подивимося, як виглядає зараз ця сімейка, яку ми розширили. Ну, розширяли, исходя із того, що у нас було. Не исходя із того, що, скажімо так, дозволяла сила така сім'ї. Ні. Исходя із того, що у нас було. Цей вулик нам предоставила фірма «Ваша пасіка». Це новий бренд Біхома, вона предназначена для експорту, коротше, за кордон. Є два типи таких вуликів. Це ну, дадановський і якась європейська там, якийсь європейський розмір. Конкретно у нас це сімейка, та, котра можливо переділитися на декілька частей, ну, в нашому случае на 4 части по дві рамки для обльоту маток. Ми їх переклали із нашого хіміксилентовського вулика, исходя із того, що він 10-рамковий, у нас 9-рамковий, нам прийшлось одну рамку медову витащити із корпуса, поставити її наверх, сюди поставити дві вощини, ну а тут скомплектувати 10 рамок із того, що було. Вощина, сушнина і тому подібне. Це пройшло 2 дні. Вчора в годівничці ще трішки було сиропу, ми не могли подивитися, що у нас там та як. Ну а сьогодні вже доїли і можемо подивитися. Так, значить. Ну, по-перше, обсіли корпус. Обсіли корпус. Є тут пчела. І от дивимося на вощину. Да, ще не повністю. Тут ще не є. А отак гарненько почали строїти. Бачимо, що рівно строять. І гарно. Ми в своїй практиці вирішили наващувати вощину так, що 5 мм до нижнього бруска, а верхній брусок не впирати рамку, щоб вона не загиналась і так гарно стояла. Так вони гарно відбудовують. Ну, на наш погляд. Так, друзі, тут мені подобається. А давайте вместе з вами ще подивимося, що в гнізді, так як і ми і в гніздо ставили. Це ж ми розуміємо, це другий корпус. Ну, чересчур тут розширення в будь-якому випадку. Тут вощинка має бути на порядок краще відбудована. Бачимо, що і тут пчоли достатньо. Так, і подивимося тут. Тут було дві вощини. Давайте подивимося цю.
Да, тут вощина більш відбудована, пчоли її освоїли, гарно відбудували. І отака красота. Давайте ще у нас вон з цього боку одна. Ще на цю подивимося. Так, вощина у нас Долина Меду. Користуємося вже не перший рік. Нам вощина ця подобається. І все супер. Ну, друзі, дивіться, що бачу. Ми поставили сюди там 4 і тут 2. 6 вощин. 6 вощин відбудовані процентів по 40 за 2 дні. Исходя із дати на календарі, на мій погляд, це шикарний результат. Так як, ну так як. А ви вже дивіться самі. Все, друзі, складаю, тут більше додати нема чого, так це виглядає.